На базі дитячо-юнацької спортивної школи 28 січня стартували змагання міської гімназіади серед школярів закладів освіти Миргородської громади. Перед початком спортивних баталій учасники та присутні вшанували пам'ять полеглих захисників України хвилиною мовчання. Головний спеціаліст відділу молоді та спорту управління освіти, молоді та спорту Миргородської міської ради Юрій Подрига поінформував, що загалом у межах гімназіади заплановано проведення 10 змагань з 8 видів спорту. Також родзинкою відкриття змагань став показовий виступ команди ліцею «Лінгвіст» з черлідингу.
Сьогодні ми розпочинаємо нашу гімназіаду із баскетболу 3 на 3 серед дівчат. У порівнянні з минулим роком ми додали в цьому році ще два види змагань. Це легкоатлетичне двоборство і Cool Games. Це веселі старти для дітей 5-6 класів. Загалом в нашій гімназіаді приймають всі школи нашої громади. Сьогодні змагатимуться 4 команди. Це ліцей номер 1 імені Панаса Мирного, ліцей «Лінгвіст», ліцей імені Тараса Григоровича Шевченка і ліцей імені Івана Андрійовича Зубковського.
Загалом було проведено 6 ігор тривалістю по 10 хвилин або до 15 набраних очок. До останніх секунд поєдинків переможці залишалися невизначеними. Напружена боротьба, спортивний азарт і жага до перемоги панували в залі дитячо-юнацької спортивної школи. Кожна спортсменка віддавала всі сили, не втрачаючи жодного шансу наблизити свою команду до першості влучним кидком у кошик. Гра тримала в напрузі як суперниць, так і глядачів до фінального свистка. За підсумками змагань, перше місце виборов Миргородський ліцей «Лінгвіст». Одна з учасниць команди переможниці поділилася враженнями від гри та зазначила, що головний секрет успіху – злагоджена колективна робота.
Враження дуже добрі. Ми зайняли перше місце. Ми думали, ми не займемо перше, але все-таки вийшло зайняти перше. Була дуже важка боротьба. Всі команди достойні першого місця, але виграли ми. Ми дуже раді цьому виграшу і дуже щасливі, що виграли.
Друге місце посіли спортсменки з Миргородського ліцею імені Тараса Григоровича Шевченка. Третє – команда Миргородського ліцею номер 1 імені Панаса Мирного. Четвертими стали баскетболістки ліцею імені Івана Андрійовича Зубковського. Усі учасниці отримали цінний спортивний досвід, нові емоції та натхнення для майбутніх перемог. Змагання стали яскравим стартом міської гімназіади та вкотре довели, що шкільний спорт у громаді активно розвивається. Попереду на учасників чекають нові випробування, емоції та спортивні перемоги.